Вітаю! З вами канал Мій затишний садочок. Як ви зрозуміли, мова піде сьогодні про лагерстремії. У мене є не один сорт, уже багатенько сортів, було більше, але не всі зимують, не всі. Чому так, не знаю, ну як є. Перша, про яку я хочу вам сказати, це Нівея біла. Ось така красуня. Дивіться, які грона у ній. Ось так квітує. Квітки у неї дуже-дуже цікаві. Дивіться, ось це серединка з жовтими пильничками, а ось ці рюшки – це її пелюстки. Такими гарними пелюстками лагерстремія зустрічає нас кожного дня новими квіточками. До неї прилітають, скажу вам, мошки. Бджіл не бачила ні однієї. Як вона запилюється? Не знаю, як це в неї запилення, але вона видає ось такі насінинки. Ось, бачите, ось є насінинки, є бутони, ось, дивіться, як гарно зараз видно. Серединку з пильничками і пелюстками. Тут теж ще є ось такі. Цей сорт у мене знаходиться вже два роки, третій. Я дуже-дуже їх хотіла, ці лагерстремії. Вони в мене всі зимують у горщиках. Є три сорти, зимували цю зиму у ґрунті. Трішки в мене неправильно висаджені, тому вони не мають того вигляду. Але я зробила висновок і буду переробляти те, що наробила. <laughs> Так, далі хочу вам показати червону. Ось цей бутон відкривався, він був ніби з білою каймою. Чому так? Мабуть, чи вологи не хватало, чи ще щось йому не хватало. Щось не те. У цьому році в мене зимувало вісім сортів. Із вісьми сортів перезимувало в мене п'ять. У горщиках. І дві ще я вам покажу, ті окремо, за ті, ті прийшли мені весною. Покажу зараз ось ця квітка. Тут ганяли кури і коти. І зламали мені гілку одну. Тобто оця гілка це від ось цієї рожевої. Ось це одна й та ж сама. Ось ця темна, вона не цвіте. Уже два роки їй. І вона ще не соізволила мені зацвісти. Не бачу я ні одного бутона. Спробую її ще на сонце виставити. Може, вона одумається, очалапається. Назви сортів я знаю тільки ось цю. Це Нівея. І тих дві, там вони підписані, но щось в мене сумнів бере. Ось така червона, теж вона е, цвіте уже. Скажу вам, перезимували в мене ці всі, перезимували в горщиках. Не перезимувала в мене ампельна, не перезимувала в мене бускова. І ще яка варіга, а, біколорна не перезимувала, вона двоколірна була. Нема тої теж. Так, ось тут, ось тут, це малинова, ось, бачите?
Ось. А саме пізніше, знаєте, яка відкрилась? Ось ця червона. Вона вийшла в мене, зараз вам скажу, в червні місяці. Я не шуткую, в червні, в середині червня. Ось малинова, і вона набрала вже ось такі насінневі коробочки. Красунька моя. На червоній, на червоній ще немає. Ось малинова ця, і на ній я ще теж не бачу насінневих коробочок. Квітує, квітує і квітує, красуня. Ну, нехай квітує. Тут п'ять сортів. Малинова, червона, біла, рожева і ось ця темна, я не знаю, яка вона буде. Тут під, е, в холодочку я її зберігаю. Ставлю, щоб було мені зручно їх поливати. Маю ще два сорти. Ось ця сорт, це Хопі написано було. Ось. Ну, вона ось з паспортом приїхала до мене із розплідника. Ось вона Хопі. Ось вона така. Рожева красуня. Ось, бачите? Ніби відповідає. Ай, господи. Ось, ніби відповідає вона своїй заявленому кольору. Будемо думати, що так. Але вона, я думала, буде бускова. Вона нічого не бускова, ця Хопі. І ще ось така одна коралова. Бачите? Називається Тускетч. Ось, Лагерстремія X. Це зимо... добре зимуючі, з гарною зимо... зимостійкістю. Ось таких дві. І теж, і теж, бачите, ось на хопі є бутончики. Уже сформувала насінневі коробочки. Ще плюс дві, тобто вже сім. А тепер гляньте. Ви бачите, де тут лагерстремії? Я теж майже не бачу, але я знаю, що вони там. Це ті, які я посадила неправильно. Не робіть моїх помилок. Вони зараз тут у злаках сховалися. І мені їх зараз треба тут вишукувати. Ось. Це ніжно-рожева. Вона без цвіту. Бачите, причина, вона тут у тіні. А лагерстремія любить сонечко. Далі, друга ось бускова така красуня. І знову темнолиста. Плюс три. Це вже у нас буде десять. Бачите, який гад? І нічого зробити з ними не можеш. Їх у нас дуже багато. Кому треба, можу поділитись. Так, шуточка. І теж, бачите, зав'язала ось, лагерстремія зав'язала оці насінневі коробочки. Ось вона, красуня. Тобто, робимо вивод. Лагерстремія любить сонце. Любить теплі, добре прогріті місця.
Лагерстремію називають ще індійський бузок. Тому робимо вивод, що вона таки любить тепло. Любить теплі прогріті ґрунти. Хочу поділитися з вами своєю радістю. Та не ось цією радістю. Ходить тут у мене тут одна радість. Бачите? Коко, це курочка ряба наша. В тому році водила сто чотирнадцять курчат. Так, так, сто чотирнадцять. Я їй допомагала. Допомагала їй гріти, але водила вона сто чотирнадцять курчат. Да? Мать героїня. Хочу показати вам своє особисте досягнення. Дивіться. Це мої. Їх виростила я. Це з наших. Ось такі малечі. Вже підросли, і тут на іншій ще ось є бутончики. Не знаю, тут якась зараза вже трішки піджерла, але буду надіятися, що і на цих з'являться. Ось, бачите, знов намистинки такі з'явилися. І тут ось новенькі завернулися вже гілочки. Думаю, що все ж таки і ці зацвітуть мені. Ось, бачите, намистинки. Тож, лагерстремію виростити в наших умовах можна. Ось така краса. Грунти вона полюбляє смачні, щоб були такі жирненькі. Ди-ди-ди-ди-ди-ди. Я тебе просила помагати мені так. Ти, помагатор. Тут, наскільки я бачу, є різні сорти, тому що я їх не підписувала. Що буде, та й буде. Бачите, ось така краса. Маю шість штук на поки. Цю вже можу ставити до продажу. Ось така. Кому повезе, хто перший, тому і віддам. До речі, була в мене одна пані, вона бронювала. Якщо ви мені напишете, бо в мене телефон, ви ж знаєте, кумедний. Я не знайду вас. То вона буде вашою. Чекаю сьогодні до вечора. Ось така краса, яку можна виростити в себе вдома. Грунти звичайні, універсальні, не кислий ґрунт, але смачний. І буде у вас отаке щастя. Кучеряве щастя. Лагерстремі бувають низькорослі, високорослі, темнолисті і з світлим листом. Бувають різних температур витривалості. Що ще скажу таке цікаве? Може лагерстремія вимерзнути до самісінької землі? Може. Потім відбиває знизу. Просипаються дуже пізно, вони теплолюби. Також бачимо, що і квітнуть вони По бажанню, якщо більше сонечка, так як я вам показувала, що в мене там вони в цих в рослинах заховалися. Будемо їх пересаджувати. На поки не маю такої можливості висадити їх в достатньо гарне місце для них. Тож, все, що можу сказати, лагерстремія – це рослина, яка має бути в саду. Бажано у південних садах висаджувати її. Але вона капризуля, інтелігентна капризуля така. Тобто, в конечному результаті хочу сказати, що лагерстремія – це дуже гарна, дуже цікава рослина. Має право бути в наших садах. По можливості рекомендую, купуйте, висаджуйте, читайте характеристики сорту, якщо хочете її купити. Почитайте за неї, дізнайтесь більше, запитайте у тих, хто їх вирощує. І ви будете розуміти, потрібна вам ця рослина чи не потрібна. А мені потрібна. Ось таке чудо, гляньте. Як її можу не хотіти. Несу їх на сонце. Ще хотіла вам показати, чим я займаюсь. Дивіться. Переписала ось в зошит. Зараз покажу вам так. Ходжу по, по пам'яті, так дещо пишу. І зараз буду ходити переписувати. Ось, бачите, міскантусам виділила цілий листок, не просто сторінку, а листок. І тут до тридцять сьомого номеру. Ну, побачимо. Пенісету ми поки нічого ще не записувала, це ж говорю, тільки почала робити. Осоки окремо, ожики окремо, проса, рослини рідкісні і які є в одиничних екземплярах. От, на поки записала тільки еріантус, але тут є, буде багато чого записано. Молінії, андропогони, є багато-багато чого. Я й не думала, що стільки є видів злаків. Сама була у шоці. Ось, бачите. Пробую зробити ось таку велику роботу, ідентифікувати те, що у мене є. Ходю по городу, вже обертом голова йде, ще тільки ранок. Що я буду далі робити, я не знаю. Коротше, заплуталася. Вчора посварилася з чатом джі пі ті. Він мені розказує, що є тільки два сорти полосатих впоперек, а ніяких не два. Їх є набагато більше. І скажу вам так ще, ідентифікувати це одне, а чи співпадає воно з тим, співпадають ли вони з правдою? Розумієте, це треба кожного перечитати характеристики, передивитись не в одному, а в багатьох е, варіантах відповіді на твоє питання. Тобто це кропітка робота, а у мене їх немало, немало. От, більше п'ятдесяти це двісті процентів, це не сто, а двісті процентів усіх злаків.
Тобто, працюю, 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 працюю. Голова обертом пухне. Ж говорю, вчора посварилася не з одним, з двома чатами G P T. В частності з Gemini. І... Я не пам'ятаю, як то правильно називається. Знаю, що то іскусственний інтелект. А, коротше, штучне воно є штучне. Що ти з ним, з нього візьмеш? Розумного нічого. Тож, я буду працювати. Вам гарного дня на таких яскравих нотках. Бажаю вам всього найкращого. Головне, миру і тиші. Українцям всім перемоги. Все буде Україна!